Так, що я зараз хочу зробити? Получається, є у мене така жидкий воск. Е, чи не жидкий воск. Хочу обробити половину обробити воском ззаді, тому що ця ляда більш всього закидається грязю, всякою херньою. Ліву частину я обробляю, праву не обробляю. І подивимось результат, який буде. Так, що ми робимо? Ось вона така паста у нас. Наносимо на губку, наносимо на автівку. Тут такі полосочки є, і подивимось, буде якийсь результат чи не буде. І потім чекаємо, щоб воно висохло. І все це тряпкою стираємо. Так вона наноситься. Потім глянемо. Так, після того, як нанесли, отакий результат буде. Воно трохи таке мутне. Зараз воно висохне, повинно стати білим. І треба його зняти тряпкою просто. Звичайно. Отакий результат получився. Все, мы сейчас его просто берем тряпочкой так стираем, стираем. И все, и наблюдаем, що буде. Сейчас пішов дощ. Ось оця половина оброблена. Короче, що каплі стоять так же само. І оця не оброблена. Різниці я якоїсь не бачу. Так, э, вот прошло время, час пройшов, а різниці я не бачу. Получається, що воском, що не воском. Один хер, вся ляда грязна. Треба мити. Не знаю, на що він надо, той воск, що він там захищає. Короче, така ситуація. Ви дивіться самі.